Воно зразу відчувається, що в автомобіля маленький пробіг. 58 тисяч рідного пробігу. Да, це в мілях. 2021 рік, 2-літровий бензин. Той бензин, на який можна ще й навіть газ поставити. Це практично новий автомобіль. Всесезонна гума, легкосплавні дісочки, комплектація. Яка там комплектація в тих Mitsubishi? Не знаєте, Mitsubishi там бомж-пакет в основному. Кондиціонер є, великий магнітола є, мультикермо є. Комплектація, ну, тут прям ніяка, але саме необхідне є. Великий монітор з камерою заднього огляду, не шкіряне мультикермо є і кондиціонер є. Але саме основне це що? Це вона на автоматі з невеликим пробігом. По Америці в цього апарата фарбований тільки задній бампер. Брали для себе. Автомобіль продається від власника. Взяли, жінка покаталась, навчилась їздити, все, вже продає. Часто питаєте, що треба робити з цим автомобілем після покупки. Нічого не треба робити. Можливо, тільки заправити, тому що в ньому замінене навіть масло в коробці. 2021 рік, 2-літровий бензин, який ставиться на газ з пробігом 58 тисяч міль або 91 тисяча кілометрів, 16 тисяч 700 доларів. Фотографії в нашому телеграм та інстаграм каналі. Приїхати купити, як завжди. Вінниця, Данила Нечая, 173А.